Розпочнемо випуск новин із приємного, а саме із бавовни у ворогів. Вже традиційно вона сталася у Білгородській області Росії. На відео, які опублікували місцеві телеграм-канали, видно дим. Ймовірно, горить об'єкт енергетики. Крім того, вранці про роботу ППО повідомляли у Криму. Окупаційна влада повідомила, що у Севастополі черговий корабель Чорноморського флоту збив безпілотник над морем. Тим часом з російського аеродрому Дягілєво зникли до 10 бомбардувальників Ту-22М після атаки дрону. Літаки також зникли із аеродрому Енгельс. Супутникові знімки вказують, що там на 6 Ту-95 менше, ніж до вибухів. Росіяни, ймовірно, модифікували іранські безпілотники для роботи у холодних погодних умовах, вважають експерти Інституту дослідження війни. Тому швидше за все найближчими тижнями частіше будуть використовувати їх для ударів по українській критичній інфраструктурі. Тим часом в Україні готуються до різних сценаріїв розвитку подій через російські обстріли. Відтак у Держспецзв'язку повідомили, що у випадку повного блекауту мобільний зв'язок триматиметься щонайменше 3 доби. Нині оператори працюють над створенням резерву, який дозволить протягом цього часу забезпечувати зв'язок у разі критичних перебоїв із електропостачанням. За інформацією Укренерго, зараз у системі зберігається значний дефіцит електроенергії. Вже вранці у кількох областях перевищено ліміти споживання. Через це застосували аварійні відключення. Ризик того, що Путін застосує ядерну зброю у війні проти України, знизився у відповідь на міжнародний тиск. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. За його словами, Росія перестала погрожувати застосуванням ядерної зброї. Це реакція на те, що міжнародне співтовариство позначило червону лінію. Тим часом в Російській Федерації заявили, що не мають наміру анексувати нові території в Україні, але мають на меті звільнити ті регіони, які Росія вже оголосила своїми. Про це повідомив прес-секретар Путіна Пєсков. Також, за його словами, конфлікт в Україні може закінчитися завтра за політичної волі Києва. А демілітаризація та денацифікація залишаються однією з головних цілей спецоперацій.